Вітчизняний ювелірний бізнес на межі зникнення. У Києві Союз ювелірів України, що представляє інтереси малого ювелірного бізнесу, двадцять п'ятого квітня дві тисячі дванадцятого року провів всеукраїнську конференцію учасників ювелірного ринку, на якій гостро постало питання врегулювання відносин підприємців з державними податковими органами. Обурення підприємців викликали листи Державної податкової служби, що всупереч чинному законодавству позбавляють підприємців змоги сплачувати єдиний податок за спрощеною системою і як наслідок робить ведення ювелірного бізнесу невигідним. Під загрозою зникнення дев'яноста відсотків вітчизняного ювелірного ринку та втрата понад ста тридцяти п'яти тисяч робочих місць. Аби вирішити проблему, у підприємців лишається обмаль часу.
Но мы с вами собрались. Сегодня двадцать пятое апреля, и у нас остается с вами один месяц и пять дней до окончания срока действия ваших выданных вам на две тысячи одиннадцатый год свидетельств об уплате единого налога.
В данный момент люди не работают, все стоит, все остановилось. Поверьте, нам трудно прокормить свои семьи.
З боку податкової служби на запитання присутніх відповідала Тетяна Федченко.
Я розумію, що ми з вами на сьогоднішній день по різні боки барикад, але податкова а, тільки дотримується тих законодавчих актів, які прийняла.
Точку зору підприємців підтримала депутат Верховної Ради Автономної Республіки Крим Олександра Кужель.
Ваше письмо, на основании которого их не выдают единый налог, завизировано паном Бродским? Ответ, прямой вопрос, прямой ответ.
Нет, не завизировано.
Тогда это за письмо незаконно. Во всем мире налоговая администрация бережет предпринимателя, потому что, знаете, вот вчера Портников очень хорошо сказал, что есть санитары леса, смотрите, чтобы вы без леса не остались. Вы понимаете, вы можете остаться, вам, вы кого будете проверять?
Особливе занепокоєння підприємців викликає тиск, що чинять на них органи податкової служби.
Ко мне приходят люди, приходят налоговики без предъявления предписания на проверку, без ничего начинают считать изделия и записывать их, фотографировать. Понимаете, почему все равны перед законом? Мы все равны, но одни равнее. У одних есть свидетельства, других, другие в судах, третьи, у третьих конфисковывают. Все равны перед законом.
Обурені підприємці вимагають відкликати листи Державної податкової служби, що суперечать чинному законодавству.
То, что мы требуем, это отозвать письма,
Есть комитет профильный Верховного Совета, который дал разъяснение, что ювелиры могут работать. Есть Министерство финансов, которое дало разъяснение, что ювелиры могут работать на упрощенке. Государственная налоговая служба, она по закону имеет право законодательной инициативы? Нет, нет такой инициативы. Татьяна Аркадьевна.
Я инициировать отзыв письма не буду. Конкретный ответ.
А почему?
Сколько вам нужно еще месяцев, чтобы вы нас услышали? Вы хотите, чтобы мы полностью закрылись? Вы хотите, чтобы все люди пошли на улицу? Так.
Не отримавши позитивної відповіді на свої вимоги, учасники конференції затвердили проект резолюції, в якій вимагають повернення законного права на спрощену систему оподаткування та припинення тиску на них з боку податківців.
Когда придется выйти, чтобы вы не милиция, милиция, потому что нет заявки, потому що ви повинні просто для себе зразу сказати публічно, тому що от.
У разі невиконання поставлених вимог ювеліри обіцяють вдатися до безстрокових акцій протесту.